В лютому працювало вісім комплексно-механізованих лав в Д П «Львіввугіллі». З них видобуто сімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири тонни вугілля. Це плюс тисяча вісімсот тридцять сім тонн до плану. Середнє навантаження на лаву по Д П при плані п'ятсот шістдесят сім тонн фактично склало вісімсот двадцять дев'ять тонн на добу. На сьогодні всі вісім діючих лав працюють з навантаженням вищим розрахункових нормативів, які розраховані згідно відповідної методики. Найвищі показники навантаження з початку місяця склали на таких шахтах. По лаві п'ятсот двадцять п'ять шахта Лісова, начальник видобувної дільниці Грицак Степан Васильович, бригадир Бекеш Микола Ярославович. Навантаження досягнено тисяча триста двадцять п'ять тонн на добу. По шахті Червоноградська лава триста сорок шість, начальник видобувної дільниці номер один Плещенець Іван Юрійович, бригадир Гавилей Петро Васильович. Досягнено навантаження тисяча двісті сорок три тонни на добу. Вчора був проведений попередній нагляд на шахті, комісії на шахті відродження лави чотириста тридцять. Надіємося, що в ближчий час, в двадцятих числах, двадцятого числа, зокрема, ми плануємо цю лаву здати в експлуатацію. І в ближчій перспективі готуються лави, це по, по шахті Червоноградській лава п'ятсот шістдесят два, по шахті Межирічанській готується перемонтаж лави триста вісімдесят дев'ятої в лаву триста дев'яносто, вже почали їхати триста вісімдесят дев'ята лава під дошку. Також в ближчій перспективі монтаж лави сто вісімдесят другої взамін лави сто вісімдесят сьомої. І готуємо по шахті Лісовій сто сімдесят шосту сокальську лаву, яка дасть нам хороше якісне вугілля, зокрема для шахти і, зокрема, для, для об'єднання.